Друзі, з вами Олександр Золотогорський. Ми з рейтингом букмекерів. Будемо зараз говорити про перший матч Ліги націй Україна – Албанія. Матч дуже важливий. Багато говорили про те, що Ліга націй сприяє можливості, в разі чого кваліфікуватися на чемпіонат світу. І, звичайно, що у команди Реброва дуже велика мотивація. З іншого боку, цікаво те, що, мабуть, не всі лідери збірної України зараз у тонусі. Довбик поки що в Ромі не забиває. Циганков відновився після травми, він непогано виглядає, можливо, стане лідером команди у цьому матчі і, можливо, в матчі проти Чехії. Якщо говорити про інших легіонерів, там теж є певні проблеми. Мудрик поки що не зовсім основний в Челсі, або якщо основний його міняють, і до нього є певні претензії. Зінченко також е- втрачає позицію основного лівого захисника, щоправда, після е- вікна збірних він може повернутися у центр півзахисту, в Арсеналі отримати нову позицію. Багато-багато різних історій і різних гравців, які зараз перебувають в абсолютно різному стані, треба якось, е- як то кажуть, привести до спільного знаменника. Це проблема для Реброва, це питання для Реброва. Йому треба зробити достатньо велику роботу, підготувати команду і розколоти достатньо міцний горішок. Збірна Албанії дуже-дуже непроста. Збірна Албанії, хоч і не дуже вразила на чемпіонаті Європи, але вкотре показала достатньо щільну гру, і жодному з суперників з албанцям не було легко. Достатньо рівна команда, яка може продемонструвати щільну гру, хорошу гру флангами, і легко точно тут не буде. Думаю, що голів також буде небагато у цьому матчі, і, мабуть, може бути щось подібне на кшталт один нуль на користь збірної України. Принаймні, у перемогу збірної України дуже хочеться вірити. Цей матч номінально домашній, перемагати треба. І в першому матчі забезпечити собі хороший настрій на майбутнє теж дуже і дуже важливо. Спробую ризикнути, спробую відшукати тут великий коефіцієнт, коефіцієнт три з половиною, якраз на таку подію, як мінімальна перемога збірної України. Все ж таки, за кадровим складом, за рівнем гравців, команда Реброва посильніша, команда Реброва вища. Але тут ще треба, щоб клас гравців побив порядок збірної Албанії. Або е, порядок збірної України також побив порядок збірної Албанії. Будемо на це дуже і дуже сподіваємося, сподіватися, вболіваємо за наших. І я особисто чекаю в цьому матчі мінімальної перемоги збірної України. Тож підписуйтеся на канал рейтингу букмекерів в YouTube і чекайте нових прогнозів.